Доброго вечора. Хочу показати, що таке дихальні вправи і як їх робити. Вони можуть виконуватись в положенні сидячи, стоячи або там на ліжку, лежачи на килимі. Покажу спочатку ті, як можна робити сидячи. Перше, що треба почати, це підтягувати плечі до вуха разом із вдохом. Тобто вверх вдох, вниз видох. Вдох, видох. Користь цього варіанту вправи в тому, що ми включаємо верхню частину легенів і знімаємо застій в верхній частині легенів. Друга вправа – це разом із рухом. Руки вверх, вдох, руки вниз, видох і нахил. Вдох, вниз, видох. Вдох, видох. Кожну з цих вправ можна виконувати там по п'ять-десять повторень. Наступне, наступна вправа в положенні стоячи. Встаємо. І так само піднімаємо руки вверх, вдох, руки вниз, видох. Коли руки вверх піднялись, треба максимально вдихнути і грудною кліткою, і животом, щоб розкрити всі-всі-всі частини легенів. Руки вниз, видох. Перша вправа. Друга вправа. Руки вбік. Вдох. Руки вниз. Видох. Стискаємо і обіймаємо себе, щоб стиснути ребрами легені. Знову. Вдох. Видох. Дихання активне, повне. І третій варіант – це лежачи. Це можна робити там після сну або коли відпочиваєте на ліжку. Тож, лягаємо. Так само вже звичний рух. Руки вверх, вдох, руки вниз, видох. Вдох, видох. Так само, як і через бік. Вдох, видох. Вдох, видох. І ще один варіант – це в опорі на руках, на колінах. Корисно і для спини, для хребта, і для легенів, бо ми перевертаємось. А коли ми перевертаємось, ми краще розкриваємо ті частини легенів, які не розкрились в положенні сидячи і в положенні стоячи. Вдох. Плавно розгинаємось, видох. Знову згинаємось, вдох. Плавно розгинаємось, видох.
Ось такого формату вправи треба робити. Вони називаються дихальні вправи. Це активні дихальні вправи. Їх можна робити як окремо, якусь одну вправу, так і в такому ж комплексі. Будь-яким способом можна їх змішувати. І ще, що буде корисно, це поєднати дихальну вправу разом із якоюсь іншою. Наприклад, ходьба. Пройшлись сто метрів, двісті метрів, активно дихаєте і так, а потім зробили зупинку і дихальну вправу, наприклад. Або зробили якусь іншу вправу і зробили вправи дихальні. Отакі дихальні вправи. Дякую. Робіть їх і будьте здорові!